Ми мали по області, включаючи місто Харків, напевно, наймасованішу атаку з початку повномасштабного вторгнення. Вона була знову ж таки комбінована, тобто і застосовувалися ракетні удари, і шахеди. В принципі, всього, якщо відповідно порахувати, одна ракета типу Х-35, дві ракети ще не встановленого типу, 58 шахедів, включаючи саме 50 по місту Харкову. Крім того, руйнування були у Харківському районі, у Чугуївському районі, у Куп'янському районі і Ізюмському районах міста безпосередньо Харківської, відповідно, там області. Якщо брати місто Харків, то були прямі влучання по, відповідно, багатоповерховим, тобто багатоквартирним будинкам. В одному з таких фактично будинків загинули дві жінки. Одна жінка була врятована з-під завалів фактично. Ну і так дійсно зараз у нас відповідно перебуває ще аварійно-пошукові, тобто роботи по цивільному підприємству, яке фактично було ударами шахедів знищено повністю. Там ще працюють наші підрозділи ДСНС, фактично ліквідовують наслідки, ліквідовують ще пожежу. Площа займання досить серйозна. Ну і так дійсно, за нашою інформацією, під завалами може ще перебувати щонайменше 6 працівників. Так само на зв'язок вони, тобто, поки що не виходять. Внаслідок удару госпіталізовано 10 людей, іншим була надана допомога на місці.
Стосовно тієї допомоги, пане Олеже, яка надається постраждалим, куди звертатися людям?
Ну, перш за все, всім людям було запропоновано на місці можливість відселення, тобто є у нас місця для тимчасового перебування. Наразі, звичайно, житлова будівля, тобто будинок досить серйозно постраждав, та будуть проведені всі необхідні експертизи щодо його можливості відновлення та подальшої експлуатації. Ну і звичайно, наразі, тобто дуже головне, щоб в лікарнях була надана вся необхідна медична допомога людям, тобто постраждалим. Ну і так само є руйнування, тобто падіння були шахедів і по приватному сектору, де, власне кажучи, загинув чоловік ще. Тому ліквідація наслідків, усунення там аварійності безпосередньо проходить і в тих місцях.
Чи плануєте ви оголошувати евакуацію для, скажімо, мешканців околиць?
Якщо брати щодо мешканців, то ми наразі розглядаємо Великобурлуцький напрямок як найбільш небезпечний для нас, оскільки у нас фактично точаться бої. У нас, якщо брати всю лінію боєзіткнення, то за добу було 212 боєзіткнень, 5 саме штурмових атак по Вовчанському напрямку, по півночі нашої, відповідно, території. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок для нас залишається найважчим, скажімо так.